Добрий день! Продовжуємо наші практики з живопису. І сьогодні у нас знову акварель. І сьогодні ми будемо малювати Нижньоюрківський провулок. Він цікавий тим, що місцевість нерівна, провулок уходить вгору, і ми можемо спостерігати, як поступово уходять дахи будинків, і праворуч вдалі над усіма будівлями відкривається за деревами купол мечеті Ар-Рахма. І так, як завжди, вибравши собі цікаве місце, ми починаємо роботу з того, що робимо маленькі замальовки. І коли ми вже в маленькому форматі знайшли композицію, то переносимо її на наш аркуш, на якому ми будемо виконувати акварель. Я трохи захопився малюванням і забув увімкнути камеру на початку роботи. І так ви бачите, що небо я вже залив по-мокрому, щоб передати ефект переливів хмарок та м'які переходи дальнього плану і дерев на дальньому плані. І, як ви вже знаєте, акварелісти практично не використовують зелені кольори, і всі дерева пишуть через змішування різних відтінків синіх та жовтих з додаванням інших кольорів. Таким чином ми пишемо дальній план. Сьогодні я взяв для роботи папір Hahnemuhle щільністю 300 грам на метр Cold Press. Також традиційно я використовую фарби українського виробника компанії Rosa. Для того, щоб композиція була більш динамічною, я трохи приблизив до центру картини високу будівлю ліворуч та мечеть на дальньому плані праворуч. Також я трохи розчистив масу дерев на дальньому плані і зробив більше повітря у центрі ось у цьому місці. Нижньоюрківський провулок виник у першій половині 19 століття і спочатку існував під назвами Новий провулок, Юрківський провулок, Нова вулиця. Сучасна назва існує з 1955 року. Він пролягає від Нижньоюрківської вулиці, його довжина становить приблизно 140 метрів, закінчується тупіком. Ви бачите, як я кладу досить насичені плями, бо ми знаємо, що фарба при висиханні втрачає силу тону і кольори посвітлішають. Сонячне освітлення дуже цікаво розділяло освітлену та тіньову сторони вулиці. Для заливок великих плям фарби використовуємо максимально широкий плоский пензель, а для проробки деталей та фігур більш тонкий з гострим кінчиком.
Для заливки великих плям фарби спочатку замішуємо певну кількість потрібних замісів фарби на палітрі і потім переносимо на аркуш. Намагаємося робити складні кольори, які відповідають настрою та колориту саме цього моменту пейзажу. В певний момент, коли мені треба, щоб фарба зупинилася та не потекла вниз, я приводжу робочу площину у горизонтальне положення. В такому положенні фарба не стікає вниз, а залишається насиченою і у потрібному місці. Заливаємо частину, освітлену сонцем, теплим помаранчево-жовтим кольором. І все, що в тіні, у нас буде написано більш холодними та темними. Нагадую, що холодними ми називаємо кольори синьо-фіолетової частини спектру, а теплими – жовто-червоної. Кольори на папері підсохли і стали не такими яскравими. І тепер ми можемо приступати до поглиблення тону в потрібних місцях. Додаємо важливі елементи композиції, які створюють ритм та динаміку у центрі роботи. Ви бачите, я змочив місце, де мені треба зробити тінь, більш темною та м'якою. Додаємо тону та складного кольору. А тепер мені знадобилося трохи висвітлити кущ на передньому плані, щоб передати освітлення, і я використовую прийом вимивання водою та вимакування серветкою.
Тепер це місце буде більш освітленим сонцем і підкреслить передній план. Прописуємо кілька авто та груп фігур людей. Об'єктам та деталям на передньому плані треба приділяти більше уваги, тому ми даємо ближнім об'єктам більший контраст. Ось тут ви бачите, для передачі маси листя можна користуватися набризгом за допомогою пензля та мастихіну. Звичайно, остаточна доробка проводилася вже в майстерні з використанням фото. Дякую за увагу. Дуже приємно, що ви дивилися наше відео. Підписуйтесь, пишіть нам коментарі. Будемо дуже раді почитати ваші думки.